Ще хотів е, затронути таку кропітку тему, як порівняння двох систем. Але сьогодні е, ми казали, що це буде незвичний вебінар, тому я порівняю з незвичною системою, як для теплої підлоги, це кондиціонер. Зазвичай ми порівнюємо, питання від вас сьогодні були, а, а порівняйте з гідравлічною теплою підлогою, а порівняйте там ще з чимось. Тобто, в основному з теплою підлогою, з гідравлічною на базі там електро або газового порівнюємо, але не з кондиціонером. А ви спитаєте, чому ти, Стасе, вирішив саме з кондиціонером порівняти? Я вам відповім. Е, тому що я саме особисто стикаюсь на об'єктах е, з таким запереченням, коли е, інсталятор каже, що ми пропонували систему Деві як альтернативне опалення, альтернативну теплу підлогу або альтернативне опалення. А замовник сказав, навіщо ми встановимо кондиціонер як альтернативне опалення. Тобто, і таке заперечення я чув не один раз, тому сьогодні я вирішив підняти цю тему. А давайте порівняємо дві системи: електрична тепла підлога і кондиціонер саме як альтернативне опалення. Да? Тобто, давайте ще раз. Це тоді, коли на етапі забудови, на етапі ремонту ще є можливість покласти щось, да, там, теплу підлогу, ще зробити якісь системи е, альтернативні і, знову ж таки, поставити кондиціонер. Тобто є вибір, е, що краще, поставити підлогу чи кондиціонер. Давайте спробуємо це порівняти. О, ну це слайдик такий, е, да, що насправді, що насправді цікаво клієнтам. Їм цікаво комфорт та економія, да? Не тип, потужність, там, характеристики і е, там, все інше. Тобто ми їм не будемо розповідати, яка там е, потужність, яка там напруга, яка, який опір і так далі. Їм потрібно е, стати і відчути себе комфортно. Це дійсно важливо, це про те, що я вам, за що я вам розповідав, це емоційні складові. І е, тепер порівняння. Я взяв декілька е, критеріїв. Це складність монтажу, шум, дизайн, комфорт, охолодження, <laughs> охолодження теплими підлогами, е, економічність та обслуговування. Поїхали. По-перше, візьмемо теплі підлоги. Щодо монтажу, складність монтажу. Е, скажу так, на мою думку, е, монтаж теплих підлог в рази простіше, ніж монтаж кондиціонерів. Ну, звісно, якщо ми ще там, якщо не вклали плитку або покриття. Ну, але вже коли вклали плитку, плитку, я так вважаю, що ніхто не займається там збиванням плитки, встановленням підлог і так далі. То вже все.
Е, шум. Шум тут з'явився не просто так, тому що шум є від системи, з якою ми порівнюємо, і, е, звичайно, електричні теплі підлоги ніякого шуму не, е, не мають. Навіть якщо взяти терморегулятори, ви знаєте, що в деяких терморегуляторах є е, клацання релюшки, коли воно перемикається е, на, на опалення. Я вам скажу, що в системі Devireg е, Smart і Touch там безшумне реле, навіть регулятори вже не, е, не роблять шуму. Далі, дизайн, тобто електричні теплі підлоги ніяк не впливають на загальний дизайн, крім терморегулятора, але в нашому асортименті є е, декілька кольорів терморегуляторів, а ще є можливість змінювати рамки і підлаштовувати під, під, під будь-який, в принципі, дизайн. Е, ну, охолодження, вибачте, вже немає. Ми навчаємось наразі робити так ще, щоб... <laughs> Це жарт. Охолодження теплими підлогами немає. Економічність. Щодо економічності, е, якщо ми говоримо саме про альтернативу опалення, це насправді така дискусійна тема, але пару слів. Е, як, як альтернатива саме опалення, не теплій, не теплій підлозі. Е, тобто, е, скажімо так, і кондиціонер, і тепла підлога, вони будуть е, компенсувати ті тепловтрати, які є в цьому приміщенні. Але за рахунок, знову ж таки, тої інерційності, з якою ми намагаємось е, якби боротись, в цьому випадку вона нам грає на руку, і за рахунок цієї інерційності деякий час гріється, е, гріється кімната. Знову ж таки, завдяки тому, що тепло піднімається, як я казав, там знизу вверх і комфортніше знаходитись на теплій підлозі, завдяки цьому температуру в приміщенні можна виставляти на один-два градуси менше, ніж при будь-якому іншому способі опалення, а це знову-таки впливає на затрати, і це буде десь на там, вісім-дванадцять, приблизно, там, хай буде десять відсотків економічніше, ніж, ніж при, при опаленні кондиціонером. Щодо обслуговування, знову-таки, тепла підлога не вимагає е, обслуговування взагалі, крім, можливо, через п'ять років замінити рамочку терморегулятора на якусь нову з нової дизайн-серії. А щодо кондиціонеру. Кондиціонер, встановлення його потребує висотних робіт, це має бути робота з хладо-, хладоагентом, це має бути спеціально навчена людина, це мають бути альпіністи, і це складніші системи, більш дорогі по вартості, по, по встановленню, ніж теплі підлоги. Кондиціонер, від нього є шум, і деяким людям, людям шум може, може заважати і визвати диском, викликати дискомфорт. Залежно від моделі він може бути різним, десь менше, десь більше. Щодо дизайну, кондиціонер все ж таки треба підлаштовувати під дизайн. Це більш якби головна біль дизайнерів або людей, в принципі, які самі цим займаються, але зараз всі роблять там в чорному кольорі, потрібно шукати чорний кольор, це може впливати на ціну обладнання і так далі. Тобто це, це також якби момент, його треба підбирати ще й по дизайну. Щодо комфорту, комфорт, який, скажімо так, іде від гарячого повітря, від кондиціонера, він гірший, ніж від теплих, від теплих підлог. Тобто це просто гаряче повітря, яке дує на людину, і там тепло буде в тому місці, де знаходиться кондиціонер. В іншій частині кімнаті буде холодніше. Підлога буде довгий час також холодною, поки не прогріється вся кімната. І знову ж таки, в голові буде відчуватись жарко, в ногах буде відчуватись холодніше. Це некомфортно, ну, якби набагато менш комфортніше, ніж з теплою підлогою. Охолодження. Є можливість охолоджувати, і дійсно це круто. Економічність. Кімната гріється тільки поки працює кондиціонер, і це дійсно так. Коли його вимикаєш, тепло, воно зберігається деякий час, знову-таки його потрібно, його потрібно частіше вмикати, ніж теплу підлогу. Там ніякої немає інерційності, поверхні прогріваються повільно від кондиціонера, повільніше, ніж від теплих підлог. І він потребує обслуговування, чистки, там деякі, через деякий термін, там декілька років, там також залежно від моделей. Давайте ще раз. Я можу, я прямо от через камеру бачу оці обличчя, які дивляться на мене і кажуть, ну і що нам тепер, не встановлювати кондиціонери, встановлювати ваші підлоги. Ми казали саме про як альтернативну систему. Тобто кондиціонерами ми всі користуємось, ми їх любимо, вони дійсно спасають нас від жари, вони спасають нас там від холодів, коли там десь, десь от як зараз різко похолодало. Але я кажу про те, що коли є вибір, а чим зробити альтернативну систему, чи електричною теплою підлогою, чи кондиціонером, то для цієї, цієї задачі в електричній теплій підлогі, як ви бачите на слайді, набагато більше переваг. Кондиціонер клас встановлюємо, але його основне завдання – це саме охолодження. Він е, класно працює саме для охолодження.
Е, і якщо є така можливість, то як альтернативну систему краще використовувати електричні теплі підлоги, а кондиціонер залишати як основну систему для охолодження, а не для опалення.